Друзі, перші про головне поїхали. Дехто з моїх знайомих громадян США голосував за Трампа, і тепер вони розчаровані. Раніше вони думали, що він буде жорстким щодо Кремля, що він каже Росії місце, дасть Україні достатньо підтримки для перемоги, не вестиме себе як торгаш, що намагається здати союзника заради своєї угоди з Москвою. А тепер вони бачать, що він влаштовує істерики в Білому домі, повторює кремлівські тези і намагається продавити Україну на капітуляцію. Пише політолог Ігор Савчук. Рейтинги летять вниз. У республіканській партії починається паніка. Консерватори розколоті за у твіттері трампістів істерика. Усі бачать, Трамп не контролює ситуацію. Його план розвалюється. Він думав, що Україна стане на коліна, що все буде так, як він запланував. Він уявляв собі картинку: капітулююча Україна, щасливий Путін, переможець Трамп на саміті в Стамбулі чи Ріяді, який підписує мир і отримує Нобелівську премію. Але реальність вдарила його в обличчя. Трампу скажені. Він влаштував істерику, кричав, погрожував, виганяв українську делегацію з Білого дому. Писав у соцмережах, що поверне їх лише тоді, коли вони будуть готові до миру. Але всі зрозуміли, головне, він програв. У світі немає жодного поважного лідера, який підтримав би цей план. Трамп залишився з Путіним, Лавровим і купкою своїх маргінальних прихильників, які повторюють російську пропаганду. У Сполучених Штатах Америки вибухнув скандал. Американські медіа розгромили Трампа. Його порівнюють із Чемберленом, який у 1938 році віддав студента Гітлеру. У той час відповідь розпочав Другу світову війну. CNN називає його ганьбою американської дипломатії. The Washington Post пише, що він говорить словами Путіна. The New York Times прямо заявляє, що він найбільш проросійський президент в історії США. Навіть Fox News не знає, як його захищати. В ефірі MSNBC ведучі відкрито кажуть, президент США діє в інтересах Кремля. Це безпрецедентно. Такого проамериканського президента ще ніколи не говорили. У самому республіканському таборі розлад. Частина партії відкрито говорить, що не хоче бути партією Путіна. Донори нервують, консервативні виборці, які щиро вірили, що Трамп буде жорстким до Росії, в шоці. Виборці, які хотіли, щоб він займався Америкою, не розуміють, чому він взагалі вплутується у цю історію. Трампа сам себе загнав у пастку. Йому потрібна увага. Він не може існувати без шоу, без скандалів, без того, щоб бути у центрі світової політики. Але після його провалу його ніхто не хоче бачити. Його фактично виключили з процесу. Європа, яка ще вчора чекала, що скаже Америка, сьогодні сама бере ситуацію в свої руки. У Лондоні готується екстрений саміт. Німеччина нарощує виробництво боєприпасів. Франція передає винищувачі. ЄС запускає масштабну програму з виробництва дронів для України. Європейці зрозуміли, що на Трампа сподіватися не можна. Він не союзник, він не лідер, він слабкий. Тепер у Трампа серйозна проблема. А він сам себе загнав у кут. Він не може визнати поразку, не може просто відійти від теми. Це означало би втрату обличчя, але він не може й натиснути далі. Його план зруйновано, його репутація під загрозою. Навіть його виборці починають Сумніватися. Трамп принизив себе перед усім світом. Його великий план розвалився. Він думав, що поставить Україну на коліна, а сам впав у багно. Трамп лузер, і це тільки початок. Дай Бог, щоб у нього прокинувся нарешті розум, але це мало ймовірно. Залужний заткнув рота у приватній розмові з одним із американських чиновників, який висловив зневагу до українців. Генерал розклав все по поличках. Телеграм-канали пишуть, що після провальної зустрічі у США Залужний зателефонував Зеленському, запропонував свою руку допомоги та припустив, що потрібно створювати уряд національної єдності. А під час можливого перемир'я таки провести вибори. Втім, і зараз консолідувати навколо себе всі політичні сили та народ. Ми маємо втримати Україну. Зеленський нібито погодився. В той же час Європа колективно спробує зібрати докупи уламки відносин України та США. Але, схоже, Трамп вирішив продати Україну. Пише видання Bloomberg з посиланням на європейського високопосадовця. Катастрофа. Саме це слово використовували європейські чиновники, коли довгоочікувана зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом в овальному кабінеті перетворилася на пряму трансляцію реаліті-шоу з підвищеними голосами та гнівними суперечками. Президентство Байдена спонукало Зеленського очікувати, що американський народ продовжить фінансувати війну. Зеленським покінчено, сказав один із радників Трампа. Але інший радник адміністрації Трампа сказав, що занадто багато було вкладено в спробу досягнути угоди про припинення війни, щоб піти зараз. Натомість США, швидше за все, різко посилять тиск на Київ і уникатимуть спілкування із Зеленським. Так що варто пристебнутися, турбулентність буде посилюватися, пише Борислав Береза. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.